Рідна мова, велична, щедра і прекрасна мова, прозора, чиста, як гірська вода. То України мова, така багата і вічно молода. Вона, як ніжна колискова, заходить в серце й душу з малих літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій політ.
Матусин заповіт, розказала мені мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, а одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг. В серці ніжну і погідну збережу я мову рідну.
Ой, яка чудова, світла й багата українська мова. Мова мами і тата. Мова мами, тата, діда й бабусі. Знаю її добре і краще навчусь.
Лиш по-українськи. Українські діти всім говорять сміло, свій народ любити — то велике діло. Лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити. Треба й чужі мови старанно вивчати, та з усіх найбільше рідну шанувати.
Мова моя українська чудова, віра й надія у кожному слові. Мова моя — це поляна квіткова, мова моя — це зоря світанкова, мова то квітка святої землі, нею говорять дорослі й малі, творить народ її кожен віками, рідної мови навчайся від мами, пісню бабуся мені колискову, лагідно й ніжно співає про мову, мова співуча, жива і барвиста, мова моя, як коштовне намисто, ти бережи, немов ока зіницю, хай джерелом вона чистим іскриться.